Аферисти у вашому гаджеті. Серед кіберзлочинців набуває популярності нова схема. Шахраї зламують електронну пошту, а потім мають доступ до комп'ютера чи телефона і блокують його. За новий пін-код вимагають гроші. Як захиститися, Ірина Камінська розкаже.
Днями планшет Олександри сам по собі заблокувався. На екрані з'явилася вимога ввести новий пін-код. В ту ж мить на електронну адресу дівчини прийшов лист від справжніх хакерів.
Я захожу через телефон на свою почту. Было написано: «Здравствуйте, ваш iPad заблокирован. Просьба внести тысячу пятьсот рублей на Киви кошелек», и был указан российский номер. Если вы не присылаете, через двенадцать часов ваш iPad станет кирпич, то есть как ненужный, вы ничего не сделаете.
Дівчина на ультиматум не піддалася, а планшетом не може користуватися й досі. На гачок шахрая попався й власник інтернет-магазину техніки Андрій Кремінський. Шахраї замовили у нього дорогий гаджет. Після доставки заблокували планшет і повернули назад, мовляв, не підійшов.
На устройстве уже стоит их пароль и их Apple I D. Через определенное время приходит на устройство смс о том, что ваше устройство заблокировано. Для того, чтобы мы дали вам пароль э, для разблокировки устройства, перечислите нам на такой-то счет так, такую-то сумму денег.
Уважно слідкувати, які сторінки ви відвідуєте, радять у кіберполіції. Чимало сайтів інфіковані спеціальними хакерськими вірусами. Саме вони й допомагають зловмисникам дізнатися про вас всю потрібну інформацію.
Для того, щоб е, убезпечити свої облікові записи, зробити е, е, захист входу не лише паролем, е, який є у користувача, а додатково захист входу, наприклад, отриманням смс-ки на мобільний телефон, який прив'язаний до почтового ящика. Відповідно, перше, це уберігає вас від того, що е, зловмисник зможе зайти на ваш почтовий ящик. Ви в будь-якому разі будете отримувати смс-ку з кодом. Да?
Для додаткового захисту логін, паролі мають складатися з багатьох різних символів та чисел. Аферисти, які заблокували планшет Олександри, ймовірно, знаходяться на території Росії. Це ускладнює хід розслідування, але у поліції дівчині пообіцяли допомогти. Ірина Камінська, Ігор Захаров, События, канал «Україна».